Добрий день, шановні колеги. Це повідомлення буде стосуватися контролю в кормах чужорідних речовин, серед яких основні, звичайно, мікотоксини, а також деякі інші. На цьому рисунку представлена частота контамінації кормів для птиці по даним наших аналізів протягом 3 років. І видно, що, значить, частота забруднення афлатоксином, охратоксином, дезоксиніваленолом, зеараленоном, Т2-токсином, HT2-токсином в межах до 50%. Для порівняння, вірніше, не для порівняння, а було опубліковані у 2020 році відомості про країни Східної Європи. Там забруднення афлатоксином 3%, охратоксином 31%, фумонізинами 36%, дезоксиніваленолом 37%, зеараленоном 42% кормів і Т2-токсином 45%. Тобто ситуація має вигляд досить небезпечної для здоров'я тварин. Оцей токсин, Т2-токсин, який, по суті діла, є лідером по забрудненню, його можна виявити за характерними клінічними проявами. Це саме некротичний стоматит, от зліва у гусят і справа у індиків. Такі самі і у курей. Клінічні ознаки цього самого токсикозу. Крім того, при Т2-токсикозі спостерігають дистрофію фолікулів у курей. Ще одна характерна патологія розвивається, одержала назву синдром погіршення якості яєць, яку представлено на цьому рисунку. Він проявляється морфологічними та біохімічними змінами яєць, погіршенням заплідненості і виводимості, а також якості м'яса. Як забруднювач зерна, цей аурофузарин був вперше виявлений в 11 зразках пшениці в 98-му році.
Але після цього пройшло багато років, і дослідники з Австрії в африканській державі Нігерії виявили цей аурофузарин в 86% кормів в досить великих концентраціях, до 10 мг на кілограм або 10 300 мікрограм на кілограм. А зовсім недавно, це публікація вже минулого року, ця публікація показує, що цей аурофузарин, який от так проявляється на яйцях, в Італії, в благословенній Італії, виявляється от протягом 4 років з частотою від 75 до 100% в дуже високих концентраціях, до 9, фактично до 10 міліграм на кілограм. Застосовують для профілактики мікотоксикозів неорганічні і органічні сорбенти. До неорганічних відносяться цеоліти, бентоніти, відбілюючі глини при переробці ріпакової олії, алюмосилікати та інше. До органічних це пшеничні висівки, оболонки вівса, волокно люцерни, екстракти клітинної стінки дріжджів, целюлоза та інше. У птахогосподарстві так, ми розробили ефективний метод лікування Т2 токсикозу і примінили його на практиці. В кількох випадках приміняли на практиці. У зв'язку з забрудненням Т2 токсином в досить таких високих концентраціях 50-60 мікрограм на кілограм, курям з 126-денного віку, це значить з 4-місячного віку, 11 тисяч голів, протягом 340 днів випоювали гіпохлорид натрію в концентрації 30 мг на літр. Паралельно був контрольний пташник, в якому було приблизно стільки ж саме курей. В результаті у курей, яким випоювали гіпохлорид натрію, була на протязі 340 днів на 5% вища збереженість та на 6% більше яєць на початкову несушку.
Гіпохлорит натрію є ефективним засобом для профілактики кормових токсикозів. Цей фактор фізіологічний, синтезується в клітинах в процесі фагоцитозу. Йому властива антимікробна, антитоксична, імуномодулююча і протизапальна дія. Його можна виготовляти, можна купити офіціально в аптеках, а можна виготовляти, значить, застосовуючи електроліз розчину хлористого натрію. Чого його не приміняють широко, я думаю, що це основна причина в тому, що виробники фармацевтичних препаратів були б дуже розстроєні, як це сказати, тим, що такий дешевий спосіб настільки ефективний. Ще одна робота, яку ми виконуємо, це контролюємо в кормах антибіотичні субстанції. На даній фотографії показано, що значить в різних зразках зерна кукурудза, пшениця, ячмінь, тритикали, а також соняшниковий жмих містять антимікробні фактори. З двома крупними господарствами у нас була договорна робота, пов'язана з тим, що на цих господарствах виникли проблеми. Проблеми з яйценоскістю і з несучістю, і проблеми з збереженістю поголів'я. Вияснилось, що при аналізі кормів в них містяться антимікробні фактори в різних концентраціях. На цій фотографії представлено результат біоавтографії, на якій показано, от, наприклад, в кукурудзі та в пшениці, перший і третій – це кукурудза і пшениця, а далі два зразка комбікорму з різною ступінню вмісту антимікробних факторів.
Що
<laughs>
Ой.
Характерно, що коли виготовляли комбікорм за рецептом номер 2, то буквально через день картина діаметрально мінялася. З сильної контамінації цими самими антимікробними факторами вона майже зменшилась до мінімума. Це за 8 число, за 10, за 12, за 14 і за 16. Та сама картина, значить, за рецептом, за іншим рецептом. Значить, це викликало занепокоєння у працівників господарства і шляхом консультацій з комбікормовими заводами, з виготовлювачами цього комбікорму,
Одні поділки в комбікормах
що,
і селітру додають, і все, що хочуть.
Саме так, саме так.
да,
То ви нас послухайте, а потім вже буде. Давайте ми.
і ілюстрації показують, що, значить,
І ганяють там те саме.
а?
І постна мука, і риб'я мука, вони там підділують, сипять, це, щоб по формі.
Выключите микрофон, пожалуйста.
Да. Ну і закінчую я повідомленням з Сербії, Боснії і Хорватії, який показано.
Що? Ну, вони перевіряють в лабораторіях корма. Вот этот трикальцій фосфат, это, ну там які ще виробники.
Ольга Гладанюк, вас слышно, выключите микрофон себе, Ольга. Вас все слышат, выключите микрофон, вы мешаете.
Я спеціально показав цілий перелік мікотоксинів, не тільки самі основні, а й такі, які зустрічаються рідше, які контролюються регулярно в сусідніх з нами країнах, в Сербії, Боснії, Хорватії. Значить, і причому аналізи показують, що ці токсини виявляються з досить великою частотою і досить великих концентраціях, що показує про необхідність виконувати такого роду систематично роботи і на наших підприємствах. Дякую за увагу.
Поки хвилинка вашої уваги стосовно мікотоксинів. З одного боку, Що ну, мікотоксини, яка від них може бути, скажімо так, негатив? З іншого, дуже прикро, коли нам пропонують зернові культури, які вже, скажімо так, почали рости, почали розквітли, скажімо так, в яких ми знаходимо такий букет мікотоксинів. Ну, це ми знаходимо, а ви перебуваєте, згодовуєте, потім головна боль, потім ветеринарні аптеки штудуються на випадок, чим випоювати, чим, що використовувати, які комплексні антибіотики і таке інше. Взагалі, ви що, ви гробите птицю, бахаєте дуже, ну, велику кучу грошей і отримуєте, отримуєте чи в яйцях, чи в м'ясі ті ж антибіотики, які згодували птиці.